Привіт-привіт! Ну що, давайте зробимо розпаковочку мого другого замовлення з GL, як наші дівчатка кажуть, GL Box. Мені сподобалось, дякую, Юлічка, за ідею. Я вже її розкрила, так щоб щось на відео не розкривати. І не могла стриматись, хотіла подивитися. Тут є трошечки новиночки і продукти, які вже полюбилися і мені, і моїм клієнтам. І не тільки моїм клієнтам. І тут перше, що лежить, буду показувати по порядочку, що лежить, листи для прання. Що я вам хочу сказати? Чесно зізнаюсь, я динозавр. <laughs> Я про ці листи дізналася тільки коли вони з'явилися у нас. Я не знаю, як вони працюють, але мені дуже цікаво, я замовила, буду тестити і розказувати. Але я вже начулась про них, що вони класнючі. Тут 15 листів. Ось так вони виглядають. 15 листів, але їх вистачить до 30 циклів прання. Ось так листочок. Тут є перфорація, ось видно, да? Є перфорація. Тобто один лист ми можемо розділити на два, і це буде використано на два прання, в залежності від ваги, яку будемо загружати в машинку. Це я вже прочитала, ознайомилась. Далі, дивіться, якщо 4-5 кг, то ми загружаємо один лист. Якщо 2-2,5 кг, це я читаю інструкцію, то тоді пів листа, пів прання. Так само іде і на ручне прання. Ось, що я вам хочу ще сказати. Приємно вражена ароматом. Аромат, асоціація у мене ніжна чистота, да? Чистоти такої, ну як, якої? Чистоти. Що тут ще написано? Підходить для дитячої білизни, це дуже класно. Гіпоалергенні, теж немаловажно. Повністю розчиняються у воді, без фосфатів і пластику, без ароматизаторів. Круто! Для діточок від нуля підходять. Буду тестити, розказувати. Я ж кажу, <laughs> динозавр. Приємно познайомитись, Оленка. Так, далі. Що у нас тут далі? Кисневий порошок, він у нас іде в такому пакеті. Я його вже замовляю другий раз. Тому чому? Тому що повторне замовлення, це означає, що класний продукт. Мені він дуже сподобався. Він економно використовується і класно справляється з поставленою задачею. І зараз він на класній пропозиції 269 гривень, а тут 700 мл. Він підходить і для кольорового, і для білого, він і як плямовивідник, універсальний миючий засіб. Тобто рекомендую. Це вже моя особиста рекомендація. Замовляю другий раз. У мене ще з першого разу він є, але я замовила так, щоб був про запас, бо гарна ціна. Тут у нас є каталожичок наш. У мене вже є. Ой! У мене вже є каталог серпня, буде ще один. Буду вести завтра дівчатам замовлення і покладу і новий каталожичок. Далі. Що у нас тут є? Шампунечка. Це Total Repair з олією аргани та екстрактом розмарину. Це повторне замовлення подружечки моєї. Тож рекомендую. У мене теж вже є такі пусті фляшечки. Я думаю, що треба вже розпочинати рубрику "Пусті бутилочки". Будемо розпочинати. Тобто, ця шампунь, вона дуже густа.
Вона класно працює на відновлення структури волосся, і також вона завдяки розмарину класно регулює себум, да? Себум голови. Класна штука. І він дуже економний. Ці 250 мл, вони легко заміняють пів літра 750 мл шампуні. Я на своє довге волосся беру там, ну, отак, небагато, розподілила по рукам, по волоссю, і воно класно і класно милиться, і класно змивається. І яка ще фішка цього шампуню? Зрозуміло, в залежності від типу волосся, від стану волосся, але можна після нього не користуватися ні кондиціонерами, ні масками. Тобто він настільки насичений маслами, цими корисними, да, і цими інгредієнтами, що він справляється з усім сам. Зверніть на нього увагу. Далі. Далі пінка. Пінка для умивання. За моєю рекомендацією, після розпаковочки моєї, про те, що я замовила собі пінку для жирного волосся. І Іваночка моя замовила собі пінку для нормального типу, для волосся, кажу, для нормального типу шкіри. Так, я зразу розпаковую, ось так вона виглядає. Це для нормального типу шкіри. У мене фіолетова для жирної та комбінованої шкіри. Я ж нею користуюся, вона, до речі, дуже ніжна, але ця щіточка, вона додатково класно очищає шкіру, тож рекомендую звернути увагу на неї. Далі, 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 далі. Що тут ще у нас? Гелюшки для душу. Гелюшки для душу – це гель для душу з оливковою олією, а це з протеїнами козиного молока. Класні гелі. У нас вдома вже відкритий, ми вже користуємося з кокосовим молоком, дуже класно пахне. Зараз при вас відкрию з оливковою олією і з протеїнами козиного молока і понюхаю, як вони пахнуть, тому що з кокосом просто неймовірний запах, мені дуже-дуже подобається. Так. Ой, цікавий такий трав'яний запах, легкий, ненав'язливий. От я люблю такі запахи, які не нав'язливі, від них, ну, коротше, не нав'язливі, мені дуже подобається. І з козиним молоком. Аромат кремчику, приємного, нейтрального кремчику. Дуже навіть мені подобається, всі, всі сподобались. І з кокосом, і з оливкою, і ось з козиним молоком дуже класні. І вони, до речі, густуваті. Тут 300 мл. Далі. Що тут у нас? Що тут у нас далі? Маска для волосся. Отака величезна банка. Це аргана, олія аргани, арганова олія, <laughs> заговорюсь, протеїни шовку. Це замовлення, ось така величезна баночка. Вона класно теж буде працювати. Це замовила подружечка до цієї шампуні. Буде використовувати через миття, через два миття буде використовувати масочку. У мене є така з кокосовою олією. Класно, мені дуже сподобалось. Тому кому цікаво, кому потрібна масочка, шампунь, звертайтесь, допоможу підібрати. Вона дуже густа і її надовго вистачає. Тут 500 мл. Далі. Далі. Засіб для хімчистки, пам'ятаєте, в тому замовленні було.
Засіб для хімчистки. Засіб для хімчистки. Тобто робіть самі висновки, який це засіб. Да? Це не панацея, це не плямовивідник там від усього, але він дуже класно працює. Дивани, крісла чистити, салони машини, такі текстильні поверхні дуже-дуже класно. Це замовлення. Два і одне. Завтра поїде до дівчаточок. Так, в мене теж така є, теж нею користуюсь. І в мене є тут одна з новиночок цього каталогу. Це бальзам для губ. І, до речі, я взяла Tropical Fruit. Tropical Fruit. До речі, вони з SPF 30. То, що треба для літа. Зараз буду відкривати. Ой. Зараз відкрию. Так, динозавр, я ж кажу. Так, треба ж розібратись, так, щоб нічого не поламати. А ми так його обріжемо. Ай, клас. Оці моменти відкриття, розкриття нового, так класно. Так. Динозавр в справі. Оп. Клас. Такий невеличкий, але достатньо об'ємний, 5 мг тут. Наголошую, SPF 30. Ой, клас! Ось так він виглядає. Достатньо великий об'єм. Дуже-дуже класно пахне. Зараз нанесу на губки. Він прозорий. Бачите? Класно пахне, смаку ніякого немає. Відразу рекомендую. Буду ним користуватися, буду вам показувати. Все. Всім дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. До зв'язочку. Пока-пока.